Усім привіт, друзі! Я буду грати Hide or Die. Так що, бачимо, що тут нового. Я ж режим давно не грав. Побачимо, що тут нового. Думаю, щось тут нове є. Так що, під, так що під- підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться відео до кінця. Гарних вам перегляду. Так що погнали. Наш раунд. Опа, підказка. Хтось тут в домі є. Я побачив. Диван? Опа, да, диван. Куда ти біжиш? Стоп, куда? Де він? Де він зник? Стоп, де він? Він кудись зник. Зараз пошукаю. Зараз гляну, тут нікого нема. Опа. На! Все, на. Давайте ви вбивайте його. Там тут наверху, да? Бачу. А ти візьму нож. Ой, ніжу, щоб було швидше. Так, тут нікого нема. Бачите, вона зараз цей голос. І- Я казав у минулому відео, що вона буде такий голос. Ну, це такий прикольний і смішний. Може, може, дивіться це відео об- обов'язково, там, де я грав Reels. Е, та, це ми, попереднє відео. І, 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 ну, і зайдіть на мій канал, щоб, щоб побачив це відео. Бо ще не буду кожне відео повторювати, хто зараз дивиться перший раз це відео. То подивіться це відео. Опа, останні десять секунд був бекона. Так, ще двоє, де вони? Тут нікого нема. Все. Останній якраз якийсь чувак. Я один секар. Я, я ж лише одного вбив. Я не кажу секар. Нормально. Я знайшов, коли було вже півраунду. Ідемо вибирати карту. Опа, можу два рази ще п- покрутити. Плюс сто гривень. І плюс п'ятсот гривень. Давайте виберемо. Що можемо вибрати? Давайте. Музей, музей трохи замаленька. Mansion там мало сховано, давайте це думаю. Чекай, або добре, добре, давайте museum. І думаю, що це, мабуть, саме найбільше, я, я щось не подумав. Що тут нового, що тут? Все, за- все за робакси. Оце за робакси. Так, я Хайдер. Де мені можна сховатись?
Так. Думай, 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 думай. Може, ні. Де можна стати, друзі? Де можна стати? Не знаю, де стати. Отут. Давайте якось зараз тихо. Тихо, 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 тихо. О, ні, давайте я отако зараз, щоб це було по-справжньому. От я стану. Може, ні. Давайте. Е, може стати стати? А, о, давайте килим. О, давайте, да, давайте тако. Давайте отут. От зараз. От, усе, отако нормально. А тут можна дивитись? А, да, можна. А секер е, бекон собі стоїть собі. А все? А, новий раунд, бо він був А Ф К. Я секер, друзі! Я секер. Ну, у мене тільки другий раунд? Ну, як це як ніби перший, бо то був А Ф К. І все, я вже секер. Давайте ставте в, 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 вподобайки і, і підписуйтесь, що я зараз виграв. І, і, і що ви любите Україну. Опа, бачу першого. Та другий бачу тебе. О, гляньте, двоє зразу. Тут де другий? Куди він побіг? Бачу тебе, бачу. Все мінус двоє. Так, чекай, хтось тут на першому бачив. Де він? О-о, вогонь, два, побігли. Де? О, просто коробка до мене. А, мабуть, вона, мабуть, чи він хоче бути секером? А, ні. Та що вона до мене підійшла? Нікого нема. Я бачу, там десь був на другому, зараз гляну. Так, да, я хотів піти на другий, десь отут. Зараз, десь отут. Десь тут хтось є. Опа, я, я бачу, що тут було цей, цей кружок. Бачу, бачу тебе. Так. Так, тут нікого нема. Нікого нема. Так, добре, тут нікого. А зараз от я отако стану і зараз буду дивитися, гарно буду давати підказки. Нема нікого тут.
Так, зараз тут ще провірю. Те, що я бачу. Опа! О, Боже, а, він замаскувався. Нормально. Нормально замаскував, гляньте, скільки тут тих. Нормально замаскувався. Там, схоже, тут ми першим був, десь отут, мені схоже, мені здалося. Сх- Здається. Ні, тут, тут, мабуть, нікого. Ні, тут нікого нема. Так, скоро на час вийде, так, де, де, хто? А, тут давайте підказки. Двоє остались. А, ой, троє. Стоп. Ага. Гляньте, падає з ножа. Давайте ще двоє. Тут, тут. А, ні, коровка це вже була, я бачу її. Що, нема? Де? Опа, останній, останній, давайте шукайте, шукайте. Опа, чуть тут тут стріляє. Що є? А, а ну той сам, саме останній. То пам'ятаю був. Він, мабуть, був тут в зону, чи що? Да, юпі, юпі. Добре. Ну, зато був останній. Але він про. Юпі! Що він ікає? І там, я чую, чую. А, та оцю карту, вона велика. Чи джан, чи джум. Що ти? Я думаю, що... Да, джум, думаю. А це джум. Чи джам, <laughs> я щось не знаю. Не знаю, що це як ніби зал, як типу тренажери, здається слово. Це я не знаю, чи точно правильно читаю. Опа, щось тут. You got spin. Опа, я можу один раз прокрутити. Добре, зараз, зараз. Е, Хто я? Хайдер. <laughs> Мені більше подобається бути секером. Бо коли я хайдер, друзі, я майже стою на одному місці. І, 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 і напишіть в коментарях, е, де ви любите краще стояти. Ви, ну, ви любите секером чи хайдером? Опа, доганяє цей, що був останній. О, чекай, я хочу ще місце перебігти. А, сім хвилин. Чекай, треба. Ту-ту-ту-ту-ту. Що? Ну бачимо, не побачимо, що собі. Так. Де можна стати? Не знаю, де мені стати. Тихо, він тут. От, отако зараз, дивіться. От тако нормально? Я тут нормально? А то тако буде стоять. Ой, так, чекайте, давайте. Давайте от, от тако поставимо зараз.
Отако нормально? Нормально. Я так файно став так само, як і ті штуки. Ховай мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А! Треба так тікати, тікати. Ай! Я програю, друзі. Ну я зараз я виграю. Треба щось таке стати, щоб мене не було видно. От. Де воно стать? От отут. Отако нормально. А! Капець, вона ще не тіло хп. О, вона стріляє. Ай, євка нажав, щоб стати. На R. О! Капець. Як це? Четверо, ой, п'ятеро е, за мною. Капець, чи шестеро. Капець, боже! Гляньте, вони всюди. Не можуть нормально стати. Це капець. А типу тут. О! Це капець. До кінця тридцять секунд. Це, це тридцять секунд. А! То він лучше на получає. Гляньте, за мною троє. Четверо. Я куди бігти? Ой. М, Капець, я міг ще й вижити, якби. Капець, десять секунд, а останній. А, ця дівчинка програла, бо я бачив, як вона стала. Хто останній? А, оцей. Добре, наступний раунд. І... Я так як він біжить смішно. І, під... і, під... і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо ви любите Україну. Вау, цікаво, скільки глядачів любить Україну. Я вже казала в тому ролиці. Будь ласка, ставте вподобайки і, і, і підписуйтесь. Це дуже-дуже важливо. Так, огляньте, що все. А, стоп, а я можу ви... А тут можна вибрати. А... Тут можна вибрати, хто буде секер? Чи це заробакси, чи це жагал, там пожигалочка? Чекайте. І та, та заробакси. Нічого собі, майже сім відсотків я можу доганяти. А щось таке саме щось маленьке. Вон зараз, е, зараз сина я зараз програю. О, два та вазон. Де можна стати? Так. Зараз стоїмо, <laughs> не рухаємось.
Оце ми виграли. Так, добре. Давайте, Джун, давайте, давайте спробуємо це. Мал. Як там, ма, мал. Так, а, ого, тут паркур? Друзі, ви знали, що тут є паркур? Бо я ніколи сюди не дивився. Я профі в паркурах. Опа, опа, опа. Так, добре, раунд. У мене level одинадцять. Так, добре, і я. Хайде. Ого, дев'ять відсотків, нічого собі. Я міг і бути. Як можна стати? Не знаю як. Де? Де? А, там все капець, капець. Чекаємо, давайте отут. Тут. Зараз я перейду, щоб він мене не побачив. Знаєте, отой тупо іде і він хоче, щоб він програв. Бо він про. О, капець. Зараз може програв. Я не знаю, куди йти, друзі, тут мало місця. Оце отут. А то тут постою. О, так добре видно, друзі, гляньте. Що от. А він, а боже, він там стріляє. Ага, а такі три секера. Цей, цей і оцей. Ясно. О, один вийшов. А, о, тако будемо дивитися. О, о, ні, ні. Це за робакси. Угу. О, боже, чого не за копійки? Чого саме за робакси? Боже. Чого саме за робакси? Чого не за копійки? Ну, ну за оці, що я показую мишкою. Он, бачите, за оці такі. Плюс два, господи, coins. Плюс дві копійки. Гляньте, гляньте. Спалює мене. Тупо спалює мене. Я тобі не рухаюсь. А! Я тобі просто на мене цілився. Він просто на мене дивився. А! Капець, мене ще не взяло хп. От, от, тихо, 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 тихо. Фух. Все, стоїмо так.
Отако, нормально. Капець. Ну я бачу, що він ще знищує, то він зараз мене знищить. Та він так лучше не влучає. А, Боже, а боже, то дівчинка. Я не встигаю мишкою гортати. Дивитися. Я забіжу уже там один. Та боже. Давай. Давай, давай, давай. Давай, секунду, дві, одна. Є, друзі. Я вижив. Я був останній? Капець. Друзі, я зміг. Останню секунду взяти, мене було дуже мало хп. Я просто в шоці. Опа, можна колесо прикрутити. О, майже одну посилати в новий. Так, друзі, я буду залишити відео, так що ставте вподобайки і, і підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. І, і, і пишіть в коментарях, який мені знімати наступний режим. М, І що ви напишете, то я буду грати, якщо знати режим. А якщо не знаю, то спробую зіграти. Так що, усім пока. Дякую, що ви дивилися до кінця. Всім гарного вечора. Я знімаю вівторок і зараз вечір, п'ять вечора. Ну, я знімаю, я знімаю, я знімаю вже майже півгодини. Я почав знімати в п'ять, а вже, ну, вже п'ять тридцять. Добре, буду завершити відео. Ну, я почав десь п'ять тридцять. Добре, друзі, усім пока!